Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Чорному та Азовському морі зараз немає жодного військового корабля Р Ф В М С України. Після ударів флот виведено повністю. Командувач П С З С У Микола Олещук підтвердив проведення спецоперації. Генерал-лейтенант порадив росіянам надягти штани і по-домашньому їхати з Криму. Місцеві пабліки стверджують, що внаслідок удару по В Д К зафіксовано втрати серед російських військ. У ніч на двадцять шосте грудня в тимчасово окупованому Криму пролунали гучні вибухи, що в результаті призвело до пошкодження ще одного корабля Чорноморського флоту Р Ф. Фокус зібрав усе, що про це відомо. Сталося це в місті Феодосія, де посеред ночі кримчани могли почути гучні вибухи. Незадовго до цього російські ЗМІ почали писати про те, що рух автотранспорту Кримським мостом довелося перекрити. У телеграм-каналі «Кримський вітер» повідомили, що вибух стався о другій тридцять один за київським часом і наймовірніше призвів до глобальних наслідків. У Феодосії о три тридцять один пролунав гучний вибух, і тепер у порту щось горить, повідомляють наші підписники, і детонація триває. Кажуть, у якийсь корабель влучили, йдеться в повідомленні. Ба більше, за даними телеграм-каналу, пошкоджений корабель привіз із Ірану нову партію дронів «Камікадзе Шахед», які планувалося потім використовуватися для терору мирних міст України. Щодо шахедів, які, ймовірно, привіз В Д К Новочеркаськ, через Босфор він пройти не міг відповідно до конвенції Монтре, але міг їх перевезти з Новоросійська, або на кораблі були якісь інші боєприпаси, йдеться в повідомленні. Також, за попередніми даними, внаслідок інциденту десятки людей загинули, а ще невідома кількість дістала серйозні поранення. Автомобілі швидкої допомоги, пише «Кримський вітер», постійно їздять туди і назад. Олещук пише, з кожним днем у росіян зменшується Чорноморський флот, і це не може не радувати. Цього разу слідом за флагманом Ч Ф Р Ф крейсером «Москва» слідує великий десантний корабель «Новочеркаськ». Спасибі пілотам, повітряним силам і всім причетним за філігранну роботу, йдеться повідомлення. Окремо Микола Олещук порадив військам противника вдягнути штани і по-домашньому виїхати з тимчасово окупованого Кримського півострова, поки не стало надто пізно. Командування повітряних сил також припускає, що В Д К «Новочеркаськ» міг перевозити ударні дрони «Камікадзе Шахед». Яке озброєння використовувалося для виконання цього завдання на момент публікації матеріалу невідомо. Глава окупаційної адміністрації Сергій Аксьонов посеред ночі відреагував на інцидент, що може свідчити про його серйозність. За даними політика, було нібито проведено ворожу атаку в районі Феодосії і довелося оточити територію порту. На цю хвилину детонація припинилася, пожежу локалізовано. На місці працюють усі профільні служби, мешканців кількох будинків буде відселено. Тримає ситуацію на особистому контролі. Прошу зберігати спокій і довіряти тільки офіційній інформації, йдеться в повідомленні. Більше подробиць щодо цього від нього не прозвучало. Про пошкодження корабля він промовчав. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.